Так, дивіться, тільки-тільки зайшли в ліс і знову перші грибочки були. Це червоноголові справа, а зліва це у нас йдуть е, маслюки. Гарні, на, тост, на толстій ножки такі. І прям такі, як однакові, зеркальні. Клас. Беремо. Стільки людей тут пройшло, але не побачило цього красунчика. Прям біля дороги. Оп. Ось такий. Побачив якусь сімейку невеличку. Мох такий. Один, два, три і чотири. Опачки. Чотири. Поки що все. Гарнюнькі. Ух, ух ти, скільки. Чотири маленьких. А які. Просто краса якась. Один, два, три, чотири. Ой, маленький п'ятий. Ось такі. Так, це в нас підберезники. Бачите, як рівень маскировки який. Просто під колір листя. Маскировка. Сотий level. В гарному стані. Беремо. Два гарних. І, блін, поряд з ним. Кажу, поряд з підберезниками знайшов ще підосічника. Ока, побачив ці підберезники. Ай, сьогодні щось їх багатенько, да? Ось. Ось і ось. Так, щось тут іще ось.
Опачки. Так, раз, два. А там далі ще підберезник. Три. Чотири. Так, там у нас п'ятий далі. Зараз до нього я дойду. Опа. Де там? Опа. Це білий? Чи ні? Ні. Ні, підберезовик. О. Дуже схожий на біленький. Березки. Так, а тут у нас щось незрозуміле. По-перше, лежить гриб. Достатньо гарний. Це чи білочки єлі, мабуть, кинули. Далі у нас маслюк гарний. Далі у нас ще один білий. Гляньте який. Вообще суперовий. А це у нас тут теж, гляньте, маслюк. І це маслюки. Ну, трошки, може, маслюків візьму. Опа. Накрили. Нормально. Тут у нас, бачите, класика теж. Підняли гілочку. А тут у нас хопочки. І ось такий біленький. А тут з цього боку підняли гілочку. Отакий хопочки. І тут. Тут теж біленький. Так. А тут далі. Ух. І тут біленький. Оп. Є. Далі маслюки. Ой. А далі, а ну-ка. Отут щось побачив. А що побачив? Біленький. Є. Є. Та ви що? Яка краса. А тут вон маслюки, гляньте. Один, два. Є. А це який, бачили, з червоною шапкою. Сосновий. Не знімав, тому що єле-єле доліз до нього. Фу.